Всім привіт! Це є друге відео. Я друге відео не так зняв, бо тому що я був зайнятий. І я зараз знімаю відео, і в мене знов на даний момент мрія. Як воно?
50к.
50 тисяч кубків. Зараз, ну, я взяв топ-1, я просто видалив це відео, там, де перше було відео. Я видалив відео. Я видалив відео, і я зараз стараюся.
Опять перше місце зайняти.
Та, і моя. Я хочу попробувати на комусь 35 ранг апнути, або на комусь, типа, ще, типа, ой, ще апнути 50 тисяч кубків ще. Але 35 ранг я хочу. Або хоча б 30 ранг, щоб був. Ну, коротше, бляха, я не добив. Зараз мене ворон на ошибці завалив. Ой, зараз ворон убив того база. І, коротше, зараз по-любому думаю, що якийсь, бляха, Леон на мене ще спригне. Ой, не пригне, ой, не пригне, а налетить просто. Дякую. Я не можу просто. Зараз. Блін, я попробую зараз Леона вбити. Я зараз попробую Леона повалити. Так, я стараюсь, як можу. Так. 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 Мій. Блін, зараз не вийшло, но я старався, як міг. І в мене, до речі, перше мастерство на Динамайку. Але я зараз, коли було дуже красиво, я зараз дуже красиво ультанув під себе, це було класно. Але добре, що хоч Едгара завалив. Так. До речі, всіх є робомайк, в мене тільки одного немає. Ой, я думаю, що я четверний. Я один раз, коротше, зробив четверний прыжок.
От себя типа.
Під себе кидав, але я робив, коли я ще з Нікітою грав, то я просто, в мене друг Нікіта, і він, коротше, не побачив, що я зробив четверний прыжок. А в мене робив, мене, як воно? У мене друг ще один, коротше, робив п'ятерний прыжок.
Угу, давай. Папа.
Я зробив п'ятерний прыжок. Блін, тут, якщо тут міфік, то тут трошки потяжкіше, бо тому що. О, до речі, повезло, бо тому що Едгар дуже, напевно. Цікаво, чи той Едгар добре грає, чи ні. Ну, блін, зараз Едгар сам виробив. Дінамайка так. Ну, оцініть, як я на Дінамайку граю. Просто. Оцініть. Оцініть, як я на Дінамайку граю. Я просто дуже жорстко граю на Дінамайку. Я дуже добре граю на Дінамайку. Що я дав? Що я дав?
Back on the grind.
Так. Мгм. Так. 11 банок, так. Зараз треба буде вирішити. Блін, зараз така ймовірність є, що мого тіммейта завалять. Ой, бля. Ніфіга, в нас вже 14 банок. Що зараз йде по маслу? Так. Повезло. Відлітаю в лобі, мінус один. І вбиваємо. Так. Постарався і всім па-па.
Як ти це зробив? Дивись.